Мобілізація заброньованих працівників. Сьогодні формується така судова практика, що будь-якого заброньованого можна затримати, пов'язати, доставити до ТЦК, а звідти відправити на полігон. І вже з військової служби такого заброньованого працівника вже звільнити не буде можливості і не буде механізмів. Дивна судова практика формується. До мене звернувся чоловік, котрий був мобілізований до лав Збройних сил України. Його було затримано, доставлено до ТЦК, а звідти після проходження військово-лікарської комісії відвезено на військовий полігон. Ми звернулися до суду із адміністративним позовом про визнання незаконним наказу про мобілізацію та зобов'язанням військової частини звільнити від проходження військової служби заброньованого працівника. І суд першої інстанції в повному обсязі задовольняє наші позовні вимоги, наказ про мобілізацію заброньованого працівника визнає незаконним, а в подальшому зобов'язує військову частину звільнити із проходження військової служби такого військовослужбовця, котрий на момент мобілізації мав діюче бронювання. Військова частина подає апеляційну скаргу. І цікаве рішення приймає 8-й апеляційний адміністративний суд у місті Львів. Суд апеляційної інстанції наказ про мобілізацію заброньованого працівника визнає незаконним, але не вбачає підстав для звільнення із військової служби такого військовослужбовця. Тобто суд однією рукою визнає наказ про мобілізацію незаконним, а іншою рукою не вбачає за підстав для звільнення із проходження військової служби військовослужбовця, наказ про мобілізацію котрого сам же визнає незаконним. І цікаво, чому таке рішення приймає суд апеляційної інстанції. Вони виходять з того, що статтею 26 профільного закону про військовий обов'язок і військову службу немає такої підстави для звільнення із військової служби, як бронювання, попри те, що вони ж самі визнали наказ про мобілізацію незаконним. Тобто так і виходить, що можна будь-яку людину, яка має діюче бронювання, всі необхідні підтверджуючі документи можна затримати, доставити до ТЦК, відвести на полігон, а там уже навіть якщо суд визнає наказ про мобілізацію незаконним, то суд не вбачатиме підстав для звільнення із проходження військової служби такого військовослужбовця, навіть попри те, що його наказ про мобілізацію суд визнає незаконним. І тоді постає наступне запитання. Як в Україні заброньовані працівники можуть бути впевнені, що їх десь посеред вулиці не пов'яжуть, не затримають, не доставлять до ТЦК, а звідти не повезуть на полігон, а там уже вони нічого не зможуть зробити, щоб відстояти своє право і надалі виконувати трудові і професійні обов'язки як заброньовані працівники. Вони не зможуть звільнитися із військової служби. Який тоді зміст в інституті бронювання в Україні? Що дає, які гарантії дає статус заброньованого працівника? На що може розраховувати сьогодні заброньований працівник, якщо його можна викрасти, доставити до ТЦК, мобілізувати, і суд, визнаючи наказ про мобілізацію незаконним, не зобов'яже військову частину звільнити із військової служби такого військовослужбовця? Як на мене, це підриває основи інституту бронювання, це підриває основи обороноздатності і так, відповідно, сферу суспільних відносин в Україні. Якщо любого заброньованого сьогодні можна пов'язати, доставити, мобілізувати, і суд, попри те, що підтвердження і встановлення того факту, що наказ про мобілізацію такого чоловіка є незаконним, не зобов'язать військову частину звільнити із проходження військової служби такого військовослужбовця. Ми, звичайно, будемо подавати касаційну скаргу, будемо йти у Верховний суд, будемо добиватися справедливості вже безпосередньо у Верховному суді. Але сам факт є досить неприємний, і рішення суду в мене викликає як адвоката, як правника занепокоєння. Адже в мене тоді виникає думка, і логічна думка, чи не є це свідомою державною політикою, щоб поповнювати мобілізаційний ресурс за рахунок заброньованих працівників, якщо суди будуть приймати такі рішення, що мобілізація заброньованих працівників є незаконною, однак не будуть приймати рішення про звільнення від проходження військової служби заброньованого працівника, попри визнання наказу про його мобілізацію незаконним. У мене це дійсно виникає хвилювання, те, що відбувається в нашій країні. Як тоді нам надіятися на якусь єдність судової практики? Як тоді можна розраховувати на якусь сталість у відповідного сферу суспільних відносинах? На що розраховувати таким працівникам? Дуже багато запитань, і насправді ситуація є досить прикрою. Я дам рішення суду в описі до каналу.
посилання. Я про цю ситуацію пишу у себе на телеграм-каналі. Відповідні події, які відбуваються сьогодні, намагаюся розкривати в телеграм-каналі. Запрошую підписуватися на телеграм-канал, на ютуб-канал. І я впевнений, що здоровий глузд переможе, що все ж таки Верховний суд відіб'є такі ненавмисні помилки суддів апеляційних інстанцій, і заброньовані люди в країні будуть впевнені в своєму захисті. З вами був адвокат Дмитро Фіцик. Підписуйтеся на канал. До наступної зустрічі.